Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nintendo. Happy birthday to you. Доброго здоров'я, дорогенькі! Сьогодні двадцять третє вересня, а отже рівно сто тридцять п'ять років назад Фусаджиро Ямаучі заснував компанію Nintendo. Хоча ні, він заснував компанію Маруфуку, яку у тисяча дев'ятсот сьомому році перейменували у Nintendo Koppai, а вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому на Nintendo Playing Card Limited. То що це за слово таке Nintendo? Що воно означає? А означає воно дослівно. Ми працювали вже тоді, коли Sony і Microsoft ще у проєкті не було. <laughs> Жартики. Насправді воно означає небеса благословляють важку роботу. Феноменальна назва для заводу. Щось на кшталт «Ваша праця – це шлях до свободи» на транспарантах у в'язниці. Шеф, нам мало платять. Небеса тобі віддячать. Але ми відволіклись. Отже, становлення компанії до відеоігр насправді не дуже цікаве. Ну, робили вони там гральні карти для якудз до тисяча дев'ятсот шістдесят третього року і їх бізнес не чіпали, діло процвітало. Щоправда, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому ще почали робити карти за ліцензією Walt Disney для дітей. Отака була компанія. Гральні карти для якудз і дітей. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році компанію знову перейменовують на Nintendo Co. Limited, і вона починає виготовляти, окрім карт, ще й іграшки і товари для дітей. Усілякі ультрахенди, бейсболи, любовні вимірювачі, коляски і таке інше. А тепер починається історія, трохи дотична до наших улюблених відеоігор. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році компанія починає виготовляти іграшку Beam Gun, у якій була задіяна оптоелектроніка. І це було вперше, коли в Японії для іграшок почали використовувати електронні компоненти. І ми все ближче до відеоігор! тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Аркадний симулятор стрільби зі світловим пістолетом. Успішний автомат, який майже обійшов боулінг за популярністю у Японії. Майже відеоігри! Найкращий інженер компанії Nintendo на той час, Гумпей Йокої, їхав у маршрутці на роботу, бо небеса ж віддячать. Ага. Хе-хе-хе. Бррр, Коротше, їхав Гумпей Йокої в електропотязі на роботу і побачив, що якась людина сиділа і намагалась себе розважити мікрокалькулятором. І тут у його світлу голову прийшла ідея. Чому б не зробити невеличку кишенькову іграшку за схожою технологією? І тут у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році поперло. Що вони тільки не випускали. І ну погоді! Тайны океана, Веселый повар, Космический мост та багато іншого. Основні потужності Nintendo на той час знаходились у Вінниці, в Україні на заводі «Октябрь». Хе-хе-хе. Звісно, що то совєтські гниди все скомуниздили і поробили клони. Оригінальні іграшки робились тільки у Японії. З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесят третій Nintendo робить простецькі клони Понга за ліцензією Magnavox під назвою Color ті ві Game. Їх там було декілька версій. Лінійка мала успіх у Японії, але за межі країни консолі не потрапили. Ну нема що більше сказати. Понг, він і у Японії Понг. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році по блату на стажування взяли молоденького Шігеру Міямото. Його батько має якісь родинні зв'язки з президентом Nintendo, тому худорлявого студентика просто не могли не взяти. Але Nintendo завжди важко працюють, тому небеса їм віддячують навіть і за кумівство. Міямото виявився талановитим геймдизайнером у майбутньому і подарував багато серій, про які ми поговоримо згодом. Але зараз тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік, і у нас невпевнений в собі студентик дизайнить гру, яка косплеїть Кінг-Конга, називає її Данкі Конг, що Осел Конг, яка нісенітниця. Творить персонажа Маріо, про якого мало хто зараз чув. І ця поробка починає приносити величезні гроші, а Nintendo не встигає кліпати аркадні автомати тисячами. Працюйте, панове, потужно! І тоді усі ваші ідіотські ідеї почнуть працювати гарантовано. Небеса віддячать. Десь у той час Nintendo зрозуміли, що відеоігри то величезна скарбниця з баблом, і починають потрохи заглядати у невеличкі оселі японців, щоб їм там поставити свої електронні пристрої, і бажано, щоб всім за їх гроші з накруткою, і сімдесят баксів за гру, за діджитал-версію! Але щось ми розігналися.
Ого! Ми вже дісталися до справжніх відеоігор. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році виходить Famicom, перша спроєктована і зроблена без усіляких ліцензій по-справжньому нінтендівська консоль. Цю консоль на заході знають під назвою Nintendo Entertainment System, а в нас завдяки її тайванським клонам. Так-так, тайванським, дурбецело ти дурне. Денді, Ліфа, Сюбор, Елем, червоний і синій, Пантера і десятки тисяч інших тупих назв. Хітів на консолі було багато. Але саме тут почали свою кар'єру Супер Маріо, Кірбі, Метроїд, Зельда та ще багацько інших чудових серій. У нас історія швидка, тому поїхали далі! У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Рада директорів Nintendo зібралась і вирішила, що оселі захопити це добре, але недостатньо. На черзі кишені. Так і сталося. Все той же геній сучасності Гумпей Йокої розробив і випустив консоль з дурною назвою Game Boy. Тільки скажіть, що вона розумна! Тільки скажіть! Кишенькова консоль з монохромним дисплеєм, вперше на змінних картриджах, та і батарейки тримають дванадцять годин. У конкурентів, дай Боже, три години тримали. Ось вам кольорові невдахи. Game Boy супер успішний. З самих яскравих персонажів, що там з'явилися, це, певно, Варіо. На початку дев'яностих на ринок Японії з ноги влітає Sega і починає верещати. А я вам зараз таке зроблю, що Nintendo не зробить ні в житті, і тікає. Ну що ж, подумали світлі голови в Nintendo, треба робити нову консоль, бо стара вже не витягує. Так і зробили Super Famicom або Super Nintendo. З нових яскравих серій на цю консоль можемо пригадати F-Zero та Mario Kart, Killer Instinct, Donkey Kong Country, ну і звісно Дофігеліон, джей ар пі джі та розвиток серій з восьмибитної старої доброї Famicom. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році геніальний Гумпей Йокої задумався, що світ занадто кольоровий, і вигадує Virtual Boy з стереоскопічним тривимірним зображенням і червоно-чорною палітрою. Повний провал. Гравці кричать від болю в очах, батьки здають консолі, геніальний Гумпей Йокой покидає Nintendo.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році людство подумало, що коли не грає у ігри на консолях, все стає навколо об'ємне. Треба третій вимір в іграх, задумалось людство. Nintendo пішло за трендами і випустила свою першу тривимірну консоль Nintendo шістдесят чотири, яка технічно була точно краще за PlayStation з її бликаючими полігонами, але вирішила на ще одне покоління залишитись з картриджами. Це як плюс, так і мінус. Завантажень у іграх немає, все працює швидко і довговічно, але людство любить усе блискуче, тому перемогла консоль з дисками, на жаль. Основні серії переходять у третій вимір, десь успішно, десь ні. В цілому консоль продалась середньо. Ну і оцей тризуб офігенний! В дві тисячі першому році Nintendo одночасно оновлює і портативну лінійку, і стаціонарну. Виходять Game Boy Advance та GameCube. Цього разу куб з дисками, але це була б не Nintendo, якби не вимахувались. У консолі використовуються малесенькі міні-ді ві ді, які були вдвічі менші за об'ємом, чим у конкурентів. Цікавий і зручний геймпад, гарні продовження класичних серій, та й технічно він точно не відставав від конкурентів. Але продажі були паскудні. І що ще тому людству треба? А от справи у Ге Бе А були пречудові. Це була така собі снес у кишені, що на той час зривало геймерам дах. Декілька класичних серій на ній отримало продовження. Було багато портів ігор із Super Nintendo, а також портативні версії ігор з більших консолей. Продали Ге Бе А дуже багато. Цифрами сипати не буду, але саме ця консоль допомогла втриматись Nintendo на плаву. У дві тисячі четвертому році керівництво Nintendo задумали страшний експеримент над людством. А якщо впхати два дисплеї в портативку, то і купляти їх будуть вдвічі більше. І що ви думаєте? І випустили, і продалась сильно. Так народилася Nintendo ді ес. Тач-керування, всрата тривимірна графіка, все як ми любимо. Консоль мега популярна, на ній виходять як і нові серії, так і отримують розвиток старі. У дві тисячі шостому році пройшла революція. Nintendo вигадала палку-махалку. Відтепер гравцям пропонувалося замість того, щоб просиджувати дупи у кріслі, просиджувати дупи у кріслі і махати руками. Геніально!
Це народження Wii. Консоль продали диким накладом більше ста мільйонів і змусили конкурентів Sony і Microsoft підснути у штанці і негайно вигадати щось подібне, щоб потім ще й какнути в штанці. Бо коли вони випустили свої подібні пристрої, зрозуміли, що потяг пішов і гравцям той вам отой моушен нафіг не потрібен. Sad story. Після подвійного успіху Wii і D S Nintendo, певно, трохи розслабились і сильно не працювали, бо три D S на початках очікував великий провал. На небесах з хмарин склалася здоровенна дупа, яка констатувала, що потрібно знижувати ціни на три D S. Менеджмент Nintendo погодився, і справи пішли угору. Ця консоль дві тисячі одинадцятого року випуску мала дисплей, де можна бачити стереоскопічні тривимірні зображення без окулярів. Все-таки стала хітом і гарно продалась. Єдине, не треба рухатись, коли зловили ефект, іначе заробите астигматизм. Дипломований доктор не збреше. Небо натякало Nintendo, що треба працювати, але вони не слухались і випустили Wii U у дві тисячі дванадцятому році. Подивіться на ці форми, ацаца, ацаца, можна натискати кнопки і використовувати стілус, ацаца, ацаца, а геймпад, а можливості! На жаль, через не дуже вдалу маркетингову кампанію та відсутності ігор як для Nintendo фанатів, так і для звичайних гравців, консоль продалася препаскудно. Гірше GameCube і Nintendo шістдесят чотири, які вважалися не дуже вдалими. На щастя для Nintendo, три D S була вдалою і компанія залишилася на плаву. І ось, нарешті, зустрічайте! Найкраща консоль у всесвіті Nintendo Switch, яку наше людство має привілегію спостерігати з дві тисячі сімнадцятого року. Це гібридна консоль, якою можна користуватися як вдома, так і в портативному режимі. Безліч ігор, продовження легендарних серій, як портативних, так і стаціонарних у комплекті. Ідеальне комбо! Дякуємо, друзі, за перегляд коротенької історії нашої улюбленої компанії Nintendo. Бажаємо усім міцного здоров'я та довголіття. Любіть Україну, донатьте на Зе Ес У, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і будьте благословенні. З днем народження, Nintendo!